Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотіла зробити маленький вложик в Аврорі. Була можливість зайти на 10 хвилинок, тому почнемо. При вході нас чекають товари, те, що вони пропонують по акціям. Чай ловари по 73 гривні. Гарний чай, дуже гарний на подаруночки. І повністю вони підготували стенд для подарунків на 14 лютого, на День всіх закоханих, куча багато цукерочок, навіть парфуми, дивлюсь, українського виробництва. Коробки цукерок теж по досить приємній ціні. Ну і виглядає презентабельно, як на мене. Можна щось таке маленьке придбати і подарувати <laughs> коханій людині. А ось показую вам снечки. Це печиво, чіпси, хто пам'ятає, в дитинстві були такі. Кидаєш в олію в гарячу, і вони збільшуються. Такі <laughs> не дуже полезна їда, ну <laughs> можна. Знайшла медові коржі, ніколи раніше не бачила, що таке продається в Аврорі. 55 гривень, доволі доступна ціна. Ванільна есенція, там начебто була ще ромова і апельсинова, по 17 гривень, непогано. Аліна Бланка, <laughs> я навіть не знала, що вона ще є. Але в Аврорі можна знайти. Ось суміш для кексів, можливо, комусь потрібно. Дуже швидко готуються кекси з такою сумішю. Чашки, дуже великий вибір чашок. В цій Аврорі не дуже, я б сказала, вибір. Є ще одна в нашому місті, там ще більший стенд з чашками. Але доволі такі непогані чашечки, можна щось знайти на подарунок, наприклад. Також ще побачила ось такий бокал, келих, креманка, не знаю навіть правильно, мабуть, келих. Більше такий гарний. Думаю, можливо, собі треба взяти таких на десерти. Дуже гарно буде виглядати. Взагалі тут посуд непоганий, за таку ціну можна брати. А ось світильнички. У мене в відео був світильник з зайчиком. І ось тут є ще зіронька, котик такий, що спить. Здається, вони по 249, 299, в залежності від розміру світильничка, такі ціни. Кого зацікавив, ще зайка є, але він пластиковий, тому що ті силіконові, ті більш м'якенькі. Також ще побачила для автолюбителів, для салону. Я навіть не знала, що в Аврорі такі речі є. Я раніше бачила лише освіжувачі повітря для машини. А тут і поліролі, і хімчистка для салону, і поліроль ще якогось іншого виду, так що можна придбати. Коробочки, різні органайзери.
Ось ці пластикові дуже гарної якості. Я колись купувала для холодильника. Також можна ще під косметику такі. Вони дуже, дуже естетично виглядають. Зацікавила <laughs> мене така ємкість. Навіть не знаю для чого, але виглядає прикольно, такий гарний пластик. І ось такі для сипучих ємкостей, але вони такі неергономічні і займають дуже багато місця, але виглядає естетично, красиво, можна поставити на видне місце. Різні мильниці, стаканчики, такого добра в Аврорі багато. <laughs> Кому потрібно, там можна завжди щось цікаве знайти. Просто дивилася, що акції з 3 по 9 лютого діють. Сьогодні якраз 4 я і була, і роздивлялася, що ж там на акціях. Серветки, дуже багато серветок на акції. Ось ці жовті по 17 і 32 гривні, вони маленькі, сині також маленькі, а ось ці по 39 гривень, там вже більша серветка, а ті, що жовті внизу, там взагалі така гарненька серветочка. Я якраз такі серветки собі і взяла, малим дуже подобається. Вони без спирту, доволі непогані серветки можна брати. Ще бачила, що там багатенько такий вибір акцій на серветки, на туалетний папір. Можливо, комусь треба, можна щось знайти. Там навіть можна <laughs> туалетну бумагу за 6 гривень знайти. Думала, що таких уже цін немає. У зв'язку з останніми підвищеннями цін, прям приємно, що таке можна віднайти по таким акціям. Що тут ще цікавого з порошків? Ну, пакети, пакети, пакети як пакети. <laughs> На акції нічого такого не побачила. Савекс на акції, хто використовує. Пральний порошок Аріель на акції також. Тезорі Дорієнте кондиціонер для прання по 129 гривень. Непогана ціна, можна взяти. Також ось кондиціонер Веллі по 44 гривні. Непоганий кондиціонер, мені подобається. Але майте на увазі, що він фарбує відсік для кондиціонеру в пралці. За іншими засобами, за Ленором, наприклад, чи за Сіланом, такого не бачила. Ціни, в принципі, є акції, можна щось вибрати. З кисневих нічого не бачу по акціям. Такого, що можна було запропонувати по гарній ціні. Що тут ще цікавого? Ось для посуду Уті-путі по акції. Хто користувався, як вам? Бо я на нього щось придивляюся, мені деякі речі від їхнього виробництва подобаються.
Для туалету можна на акціях. Ось косметика. Косметика Жая по акції набагато дешевше, ніж Єві, і гарна якість. Креми для рук за 29 гривень можна навіть знайти. А ось дитячий крем Уті-Путі 34 гривні. Гарний крем дитячий, але я використовувала його для рук, для тіла. Такий ходовий крем в сумочку. Бритвені станки. В принципі, теж можна щось цікаве знайти. А ось зубні пасти я дивилася, те, що по акціям в Єві зараз набагато дешевше. І парфуми. Парфуми українського виробництва тут від харківської фабрики «Аромат» і від чернівецької фабрики. Можна щось понюхати, ну, якість, <laughs> звичайно, на ціну, але якщо щось потрібне, таке приємне. Кавана Blue і Кавана Pink на акціях 109 гривень. Продивіться, доволі непогані парфуми. Кулькові дезодоранти, звичайні сухі антипреспіранти, Рексона на акції. До речі, чоловічі Old Spice, дезіки кому подобаються, якраз також на акції. І бомбочки для ванни по 19 гривень. Я якраз своїм малим набрала. Тут все для волосся, фарби теж на акціях, але я такими фарбами не користуюсь, тому не можу нічого сказати про них. Є, то є. Але ціни так дивують. Цікаво, чи вони не палять волосся. А ось шампунь Еон мені сподобався. Я брала шампунь-скраб для голови. Непоганий шампунь. Перед покраскою волосся якраз дуже добре змиває пігмент і підготовлює волосся для подальшого фарбування. Тут ось українська косметика, ось ця в білій упаковці, ніколи не користувалася. Хто користувався, скажіть. До речі, Pantene Pro-V на акції. Ось гель піна о білій мілі на акції 52 гривні. Це доволі гарна ціна. Раніше було по 59. Так що, кому потрібно, діткам беріть. Та навіть і дорослим, в принципі, як шампунь, у мене мама любить використовувати його. Гелі для душу, ось ще French Collection, French Charm. Ага. Вони по акції, бачите, 69 гелі для душу і скраби по 88. В минулому відео я вам показувала, що в Єві вони набагато дорожчі. Там, здається, лише скраби по 125 чи 129 гривень. Так що в Аврорі можна зекономити. Ось дитяче мило з черепашкою, дуже прикольне. Такий приємний запах, малі мої дуже люблять його. Якщо будете в Аврорі, придивіться. Ну і бюджетно, 32 гривні, я вважаю, що це не дуже так уже й дорого для мила, для такого об'єму. Жіночі товари, дитячі, ну тут нічого такого цікавого. А це я вам показую канцелярію. Гляньте, які там гарні ручки є. От хто любить красиву канцелярію, кому естетичний аспект важливо, придивіться. Я ось цю космічну взяла собі <laughs> і радуюся, як мала дитина.
Ну, по акціям тут не дуже багато, вони в основному тільки літом. А ось стіна <laughs> пошани, як я кажу. Тут всі акційні товари по максимальній знижці. В принципі, бачите, і бумагу можна знайти, косметика, патчі. Патчі, не знаю, за 200 гривень вони мені трішки лякають. Пантен Праві на акції, маски і кондиціонери. Придивіться, дуже гарна якість у них. І, в принципі, ціна доступна по такій ціні. Old Spice на акціях. Ну і серветки, серветки, серветки. Ось і все.